Проходимо у кухню. Кухня доволі простора, всюди підігрів підлоги, є отакий стіл великий, вмонтований холодильник, є посудомийна машина, всюди підсвітка, є ось така варильна поверхня газова, мікрохвильова, духова піч і великий балкон. Ось так виглядає балкон, от з таким хорошим виглядом у двір. Ремонт зроблений дуже якісно, власники робили як для себе. Є всюди виходи на, інте... на кондиціонер, в разі чого вони готові доставити. Ось такий коридор. Дуже приємна, велика, простора квартира.